Економне опалення будинку сімдесят п'ять квадратів дров'яним котлом, який куплений на металолом. Це радянський газовий котел, але ж перероблений і встановлений у лежачому положенні. Як бачите, дверки колосників немає. Дверки, які там були внизу, закладені кирпичом, а у дно уварені другі дверки. Які плюси опалення? Нема колосників. Дрова, закладка горить два, два, два з половиною, дві, дві з половиною години. На п'ятнадцять-дванадцять годин хватає мішка дров. Крім того, сюди можна засувати почти метрові бревна, якщо вони такі є. Ну, краще топити обичними дровами. Рекомендую.